Я більше не маю переглядів. Всі мої фани пішли. Сумуєте, страшнило? Не хотіли б зіграти в гру? Я не маю часу ні на які ігри. Мені потрібні перегляди. Перегляди? Ми можемо зробити так, щоб це сталося. Тож, ти в грі? Вибачте, я не можу. Це не здається правильним. У нас є сир. О, так, поїхали! Я ненавиджу свою роботу. Гра в кальмара, якби була у Minecraft. Де це ми? Навіщо я взагалі тут є? Я ж багатий. Ласкаво просимо до Minecraft ігор. Ви будете змагатися в шести іграх, а переможець всіх цих ігор отримує ці всі речі. Все, що ви побажаєте. Це дуже красиво.
Щоб мої фанати думали, що я хороший в Minecraft.
О мій Бог, я потребую цього. Отож, ви готові?
Чуваки, я в креативі! Він забув забрати в мене його. Тримайте це все.
О, вау, круто!
Тепер нам не треба тут грати.
Дякую, людина везунчик. Сер, це правда? Ви забули собі вимкнути креатив? Я забув команду. Місія скасування! Ця гра не виглядає складною. Коли лялька говорить зелене світло, ми можемо рухатись вперед. А коли каже червоне світло, тобі потрібно зупинитись. Або ти помреш. Всі готові? Ми маємо на увазі до початку. Давайте почнемо, люди.
Ми зможемо це.
Давайте всі виграємо тут. Зелене світло. Це ж не пурпурна вівць. Червоне світло.
Ha ha, look, Daddy, I am Q Q the children. This is so fun, ha ha.
Кожен з вас повинен буде вибрати фігуру і відкрити скриню коло неї.
Е, скриня пуста. А? З цього немає ніякого сенсу! Де зникли всі печеньки? Вибачте, сім'я, я голодний. Слухайте сюди, мужики! Ці надокучливі люди використовують наше ім'я для якоїсь безглуздої гри. Ми повернемо свою честь! Ми реальні кальмари! Це людина! Давайте знищимо цього виродка! Пройшло десять секунд. Ми спробували. Ласкаво просимо перетягування каната. Той, хто витягне іншу команду за межі, так, не помре. На старт. Увага! Руш! А, а де канат? Сер, ми маємо проблему. У Minecraft немає канатів. Ми не зможемо грати в перетягування канату. Місія провалена! Скасувати! Ми повинні робити це по черзі, стрибаючи по склу. Один з двох має поламатися. Тож, хто перший? Я. Побажайте мені удачі. Цей недоумок пішов.
Ура! Найкращий день в житті!
Я знаю, що ви всі раді, але нам потрібно поспішати. Ми знаємо, що цей блок не може поламатися. Хто стрибає наступним? О, ні, це не виглядає добре. Я буду стрибати в шістдесят разів більше, ніж звичайна людина. З моєю вагою навіть реальний скляний блок може поламатися. І всі, хто тут, в будь-якому випадку помру, тому що кіт був правий. Просто давай швидше! Гаразд, я пішов.
О мій боже, я зробив це! Я не зламав цей блок! Моя нова швидкість та похідка, яку я використовував літом, протягом одного дня мені дуже сильно допомогла. Тепер мій зірковий час допомогти вам, друзі. Ауч. Ну так, ми можемо навіть так зробити. Ні, ні, відмінити місію! Це фінальна гра. Один на один в грі кальмара. Переможець виграє все. Я не хочу тебе вбивати. Я думаю, ми можемо якось виграти разом. Я знаю, я теж.
Просто жартую, смердючка. Це мій приз.
Ні, це мій. Стоп. Що? Вони двоє померли? О, так, я це зробив! Це неймовірно. Вони двоє померли. А кальмар виграв гру кальмара. Кальмари королі бос!
Це мій бос.
Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишись і постав лайк. Можливо, це все ще актуально, поки я то завантажую, не знаю.